Привіт, друзі! Ще сімдесят років тому тут вбивали ворогів та вішали їх черепи на стовпах. Ми в гостях у народності Ва. І сьогодні ми будемо куштувати їх культуру на смак. Якщо на вході в ресторан вас зустрічають не так, то навіть не варто в нього заходити. Народність Ва проживає в горах провінції Юньнань та на півночі М'янми. І дійсно, що до п'ятдесятих років минулого сторіччя вони використовували черепа людей, вішали їх на стовпи, бо вони вірили, що це захистить селище та дасть багатий врожай. Але з приходом комуністів цю дикість заборонили, і тепер вони використовують вже черепа буйволів та корів. А я пропоную вам пройти до столу та дізнатися, що саме цікавого в кухні цієї народності. І так, страви вже принесли. Через те, що це дуже популярний ресторан, тут повна посадка, тому поки ще всі не прийшли, поки не так шумно, я хочу одразу вам все показати. Я тут ще ніколи не був, тому для мене це теж е, в новинку буде. Так, перша страва. Я хочу одразу і ціни вам озвучувати, щоб було зрозуміло. Перша страва – це щось з яловичини, такий суп. Значить, тут і шлунки, ну все, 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 все повністю, і м'ясо є, і всі частини. Коротше, ну, до речі, аромат, а, м'яти, м'яти. Я думаю, що таке, що теж таке знайоме з м'ятою. Це коштує сто двадцять вісім юанів, здається, десь тут буде в доларах, щоб вам було більш зрозуміло. Потім спробуємо, звичайно, це. Це, напевно, що найдорожча страва. Це якісь вадзу, вадзу, це їх народність так називається, якісь пончики називаються, баба, маленькі такі. Ну, я думаю, що вони солодкі, знову ж таки, спробую пізніше. Коштують тридцять шість юанів. Це в нас називається принц Ва, ну це вже в перекладі. Тобто це якась говяд, що це, яловичина в такому соусі густому з перчиком. Воно, напевно, що трошки буде гостреньке. Це коштує вісімдесят юанів. А, окей, окей, окей. <laughs> Тут люди просто проходять. Так, дивіться, до речі, що цікаво. Такий глечик, як у нас прямо в Україні, але тут чай подають гарячий. Далі в нас йде свіжий салат з овочів. Тут у нас огірок, помідорчики, цибулька, якісь запашні трави ароматні. Аж сюди така свіжість е, до, до мене доходить. І перчик, звичайно. Звичайно, що це гостреньке теж. Оце цікаве. Це теж яловичина, вона така висушена, як джеркі. Мені подобається, що тут нема перцю, тому що <laughs> зазвичай вони дають, додають до таких страв дуже багато перцю, а тут воно, я думаю, що буде навіть смачно.
Так, це теж їх така національна страва. Рис, він такий тягучий. Рис з куркою. Я тут бачу, що і м'ясо курки, і чи, що це, печінка, напевно. Ну, тобто, теж всі частини курки тут потім спробуємо. І до нього якийсь такий соус, напевно. По аромату я зараз відчуваю кінзу. Чимось схоже на грузинську кухню, напевно, теж, ну, такі в нас. Я, я вже не пам'ятаю, як воно називається, але в грузинів щось таке схоже є. А, так, і що, у нас остання страва? Це теж якась травка з картоплею. Називається, якщо дослівно перекладати, картопля, стара картопля з молоком. <laughs> Якось так, чи молочна картопля, щось таке. І це якийсь соус, напевно, він до теж е- м'ятний до цього бульйону. Я хочу спочатку спочати з цього бульйону, напевно, бо він такий жирненький. Ось так одразу покладу. І якесь м'яско давайте. Ось так багато вони кладуть цих шлуночків. Я, мені таке не дуже подобається. Так, оце щось для суставчиків. Дуже багато колагену я тут бачу. Шкірки якісь, ну що тут тільки нема. А м'яса нема. Ну воно є, але я ж кажу, ну ось, ось такі шматочки. Ну давайте спробуємо. Так, а я не знаю, навіть нам якусь ложку хоча б дали, бо тільки бачу, що палички. Давайте почнемо з м'яса. Так. Давайте навіть я його занурю в цей соус. Я бачу, що він, напевно, гострий, тому що там якийсь перець. Е, аромат е, м'яти. О! Цей соус гострий дуже, але м'ясо настільки воно ніжне. Блін. Напевно, що це дуже-дуже довго варили, тому що воно прям, ну, ви бачили шматок, але він навіть наче розтанув у роті. Так, знаєте, якусь... Хочу суп, цей бульйон спробувати, а немає якоїсь ложечки. Зроблю як в давні часи, прямо так з тарілки. Я думаю, що нічого страшного. Угу. Такий наваристий бульйончик. Домінує присмак м'яти, тому що, ну, в цій народності вони використовують, це вже читав статтю про них, використовують дуже багато трав різних гірських. Ну, це через те, що ми зараз знаходимося в місті, то я думаю, що вони не використовують чогось таке прям надзвичайного, але м'ята тут присутня. Я маю на увазі, якщо поїхати кудись в гори, дійсно там прямо де вони живуть, там, напевно, щось буде більш таке незвичне. Так, я хочу спробувати це м'ясо без соусу просто, щоб, тому що то прям гостреньке таке.
М-м. Блін, м'ясо пушка. Ну, воно прям дуже м'яке. Для, для цих, для суставів, колагенчик. І зап'ю. Так, коротше, супчик я зацінив. Там вже музика грає, когось ще зустрічають. І давайте наступну страву спробуємо. Я вибачаюсь, я не знаю, що це за травичка, яка її назва. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, потім погуглю. Коротше, щось, щось з картоплею. Там, де є картопля, то, то воно буде смачно, я думаю, так. Так, спробуємо. Хм. Коротше, за смаком. От, коротше, як в селі у бабусі, така домашня картопля, м-м, навіть не пюре, а от якась вона така, як би це назвати, тушена, напевно. І, ну, коротше, це дуже смачно на смак. І оцей присмак е, зеленої трави додає такій свіжості. Я не знаю навіть, з чим це порівняти. Ну, у нас, напевно, нема такої страви схожої, щоб, щоб прям пюре з, які, з якоюсь такою зеленню. Але, ну, цікаво, мені, мені смачно, мені смачно, принаймні, не, не щось таке бридке. Це вже добре. Так, одразу хочу спробувати цей національну страву. Я не дуже люблю печінку, але для вас навіть, навіть її теж спробую. Давайте. Тут мені подобається, що тут є е, прям м'ясо-м'ясо, грудка. Тому що китайці люблять більше якісь курячі кістки їсти. Так, спочатку м'ясо. Ммм. Зараз все-таки я офіціанта попрошу якусь ложку, тому що ну, м'ясо ще можна їсти, а рис цей випадає. Коротше, за смаком. Дуже, я не знаю, як навіть з чим це порівняти з нашою стравою. М-м. Але знаєте, от уявіть собі рис в такому якомусь глечику з куркою, який довго-довго томився в печі. От щось таке мені нагадує, тому що воно таке прям дуже таке розварене, таке, знаєте, такий прям аромат домашньої курки. Воно таке жирненьке, але при цьому, ну, смачно. Мені ця страва сподобалась. Вона, по-перше, недорога. Я ж кажу, якщо порівнювати той суп, там більше ста юанів, а це десь, ну, тридцять шість, чи скільки я там казав. Я ще хочу спробувати цей соус. Ну, це навіть не соус, це якась як паста. Зараз.
М-м. Там є... О! О! Дуже-дуже гострий перець є. Просто мені спочатку <laughs> здалося, що це... О, зараз зап'ю чаєм. Я подумав, що це горіхи. Згадав, пхалі, здається, називається в, у грузинів така страва. Пхалі. Коротше, вони роблять з горіхів та е, кінзи. Тут теж є кінза. Є, я так розумію, що часник. Чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого основа, але багато-багато зеленого перцю. І воно прям, о, дуже відчувається. На камеру покажу. Коротше, його треба <laughs> просто брати трошки менше, ніж я взяв. І тоді, я думаю, буде смачно. Взагалі мені сподобалось. Просто треба трошки менше брати. А ця страва прям, знаєте, я б таке їв навіть кожного дня. Мені прям сподобалось. Не відчувається чогось зайвого смаку, воно просто таке прям домашнє. І зелень тут теж є, яка свіженька, навіть кріп. Хоча кріп, ну, не дуже популярний в Китаї. Коротше, прикольно. О, тут спекотно, тому що це на вулиці. Тому ми даємо відпочити нашому фотоапарату через кожну страву, тому що він нагрівається. І так, давайте спробуємо це м'яско сушене. Я думаю, що це таке можна взяти прямо кудись з собою в гори чи в похід, тому що воно просто сухе. Чи як пиво закуска. М-м- Зараз прожую. Ну, воно таке. Воно навіть, я думаю, не просто висушене, а ще якось засмажене. Тому що відчувається трошки м-м, таке, знаєте, як дуже добре просмажене м'ясо. В цілому мені подобається. Мені подобається, що воно не гостре. Тому що у іншої народності ми пробували щось схоже, але там прям воно було обліплене перцем червоним. І це, ну, неможливо їсти. А це прям нормально. Не, я ж кажу, навіть якась закуска к пиву може бути. Заїм я це цим салатом. От юнанські мені салати подобаються, тому що дуже багато м- текстур, таких якихось травок, ароматів. Вони завжди і кисленькі, і гостренькі. Так, ну спробуємо спочатку огірок. Угу. Воно таке промариноване. Перше, що відчувається, це цибуля. Хочу спробувати цю якусь траву. Не знаю, що це таке. О!
Я, коротше, хто розбирається в травах, що це таке? О, це воно смердюче. Ні, трава мені не сподобалась. Я їх кудись відкладу. Просто навіть не хочу їсти. Помідорку з'їм. А трава прям, о, ой, дуже жахливий смак у неї. М. Коротше, все, все можна їсти. Єдине, що мені не сподобалася ця трава. Теж такий соус. Я не знаю, може воно якесь. Ну, коротше, щось, щось вони використовують. Не, не, не тільки ці, не тільки траву, можливо, навіть якийсь чи уксус, чи щось. Щось таке. Ну, не гостре. Мені теж подобається. Я бачу, що тут перець є, але він не гострий. І так, дві останні страви. Ми якраз встигнемо, тому що скоро тут буде на вулиці велике багаття, будуть танці, співати будуть. І якщо повезе, то ми заснімемо танець з танець волосся, напевно, так він називається. Це дуже цікаво. Тому додивіться до кінця. Так, а ми пробуємо цього ваді принца. Ну, так називається страва. Чи то принц любив, полюбляв таку страву, чи то йому готували. Теж яловичина. Зараз спочатку понюхаємо. Все, напевно, з м'ятою, тому такий аромат свіжості, я б сказав. Можливо, воно гостре, але це, це вже зараз дізнаємось. М-м. Коротше, з м'ясом вони борються вміють. Тому що воно таке ніжне, просто розтає в роті. Гостреньке, але прям як я люблю. Так, нормально. М-м. Коротше, м'ясо просто дуже-дуже ніжне. І теж тут, значить, перчик, кінза, м'ята, тому він такий, ну, в роті відчувається трошки гостроти і такої свіжості одразу. Ну, прикольне поєднання, мені подобається. І навіть не хочеться нічого, ну, звичайно, якщо дуже гостро, хочеться заїсти там рисом чи чимось таким, погасити полум'я, а тут воно прикольно, ну, дуже приємно, навіть так можна їсти. Ну, давайте спробуємо останні ці пончики. <clears throat> Я не знаю, чи воно солодке, чи ні. Чи, можливо, взагалі без якогось смаку. Ну, на запах реально як якісь солодкі пончики.
Ммм, така скоринка, хрустка в них. І так, починаються веселощі. До нас підійшли музиканти. І зараз побачимо, щось буде. Так, ми наїлись, випили, нам вже поспівали. А наступна зупинка, треба трошки розтрясти жирки. Йдемо танцювати навколо вогнища. Движуха починається. Я просто хочу вам показати екстер'єр ресторану. Дивіться, просто на дереві зробили таку як халабуду. На жаль, забратись нагору не можна, тому що сходи перекриті. Але виглядає дуже цікаво. А там вже хороводи почались. Ще не почались.
咱们做好准备，继续往里走嘞。对，双手举高高站来。幸福花开，千万对钱。来吧，亲爱的朋友，在场的家人们，如果你们的掌声越激烈，那么甩胯的速度就越快。
Є! І так, ми наїлись, напились, натанцювались, тому якщо ви будете в Юньнані, обов'язково відвідайте ресторан е, Народності Ва. Я думаю, що вам сподобається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І якщо ви додивились до цього моменту, зараз буде бонус для вас.